Летять голубки на фронт, летять від діток коханих і батьків, туди, де горить горизонт. Біжать мільйони жаданих листів із теплих рідних будівель. У мокрий холодний окоп тянуться пасма червоних ниток. У мокрий холодний окоп іде по судинах країни чиясь волонтерка чи дрон. Їде зелена машина, яку купила громада на фронт. Хтось закриває мільйонні збори, а десь старенька мати пече свіжого хліба, свіжого хліба солдатам. Ці люди кров, що наповнюють киснем тіло, ці люди любов, на них усіх одне діло, війну виграє дівчинка, що написала листа солдату, вона зробить перемогу такою, якою ми будем її пам'ятати, вона зробить перемогу такою, якою ми будем її пам'ятати, де б не були, де б не були мільйони людей, продовжують, продовжують Україну кохати, летять голубки на фронт, летять скрізь спалені поля і ліси у мокрий брудний окоп, у рідні теплі сни, у мокрий брудний окоп, у рідні теплі сни, у мокрий брудний окоп, у рідні теплі сни.